Отож, з нами на Viber-зв'язок вийшла учасниця 10-го ювілейного талант-шоу «Голос країни», волонтерка Тамара Балюк. Вітання, пані Тамаро.
Доброго вечора.
Раді вітати вас з Волині. Ми так розуміємо, що ви наша землячка, але зараз ви проживаєте в Німеччині. Розкажіть, будь ласка, коли ви і яким чином туди потрапили і чим зайнялися на новій землі, можна сказати.
Доброго вечора, ми з України. На даний момент я справді проживаю у місті Гамбург з моїми дітками. І на початку весни, коли вже перші були моменти, коли почалася тривога, коли я бачила, що діткам морально дуже важко, і я розумію, що це, напевно, не закінчиться так швидко. Ми прийняли рішення, що краще, напевно, все берегти, і поки є можливість, потрібно залишати країну. А на даний момент я проживаю, і від того, коли я приїхала, зареєструвалася, ми офіційно, ми дуже вдячні цій країні, яка допомагає багатьом українцям, які потребують, які виїхали за кордон, потребують житла. І ми стараємося жити по їхнім правилам, по їхнім законам, за що дуже велика вдячність. Я зустрілася з командою наших української спільноти Free People Voice, і не тільки Файна Україна, також дуже багато українських митців, які не тільки митці, просто людей, які роблять акції, благодійні концерти. Ми навіть були такі моменти, коли ми не тільки на сцені виступали, а коли просто виходили на вулиці і робили проект «Україна». Вільні є такі теж. Я теж там приймала участь. І на той момент ще навіть без мікрофону, без будь-яких засобів, щоб можна якось підсилити голос, ми збирали достатньо такі хороші суми і відправляли все на але увагу людей, що така ситуація в Україні і не залишайтесь осторонь. А на даний момент вже вийшло на такий рівень. Ми зібрали вчора, у нас був передноворічний концерт, понад 200 гривень. І до цього моменту ми вже купили автомобіль, який потребували наші захисники, дуже багато різного спорядження, там якісь дуже в цьому розуміють. Хлопці присилають на свої потреби там дальнього бачення, якогось нічного бачення, різні бронежилети. Ну, тобто навіть допомагали тим, хто реабілітації, тому що багато хто, ми знаємо, з наших воїнів попали в скрутну ситуацію і не мають там, не вистачає якихось певних коштів, якесь там лікування, реабілітацію. Тобто ми старалися так трішки туди, трішки туди. Я дуже пишаюсь, тому що Вся моя сім'я, навіть мої дітки, у мене двоє діток, 8 і 11 років, моєму синочку і 8 донечці. Ми співаємо як тільки можемо, підтримуємо і ще й навіть створюємо настрій. Щонеділі ми виступаємо в Віннер-клабі. Це така сцена досить відома. Починали з цієї сцени свій творчий шлях. І ми виступаємо і для українців, і не тільки для українців. Вхід вільний, абсолютно безкоштовний. Також з нами в команді є досить вже відомі і мені відомі з голосу, і не тільки всім вам відомі Дар'я Петрожицька. Дуже багато талановитих людей, які не нехтують тим, щоб допомагати, тому що ми зрозуміло, що як жінки і не можемо тримати зброю в руках. Наша зброя – це наше мистецтво, і ми чим можемо, тим допомагаємо, збираємо кошти, тому що багато людей, хто навіть залишився в Україні, були навіть благодійні збори для тих людей, хто там погорільці, ті, хто лишились своїх домівок і не мають можливості виїхати за границю. Ми старалися допомагати, як тільки могли. І я дуже пишаюсь тим, що мене взяли в таку круту команду. Ми дійсно зараз велика сила. Друзі, я всім вам бажаю всього самого найкращого в новому році. Ми багато чого досягли, але все ще попереду, і День перемоги – це ми просто всі про це молимося, мріємо, віримо. Низький уклін, ми робимо тільки якусь там малесеньку крапельку, але разом ми сила, тому що волонтерських організацій насамперед багато є по цілому світу, і ми пишаємося. І багато німців підтримують. Вчора з нами виступали німці, просто німці, музиканти, допомагали, підігрували. І як у церкві збираємо на копілку, кажемо людям. А для українців це ще й момент такий, знаєте, коли переїжджаєш в другу країну, важко морально дуже. Ти сумуєш, скучаєш за своїми рідними. І мама теж, вони в Україні, і рідні в Україні, і є те таке почуття вини, тому ми даруємо ще своєю творчістю людям. Приходять з дітками трошки такого якогось підтримки і настрою. Запалюємо їхні очі, самі трошки віддаємо свою енергетику і від них отримаємо. Це таке маленьке для нас сімейне свято, це такі посиденьки, вони про душевне, про тепло, про наше рідне, про наші українські пісні і не тільки. І вже зараз такі зали збираються, конкретні. <laughs> Тому є
А на ваші концерти, пані Тамаро, приходять лише українці чи і місцеві мешканці, чи щось розпитують у вас про Україну?
Всіх, тому що ми навіть робили такі акції, коли ми за день до концерту виступаємо, наприклад, десь там на вулиці, і ми всіх запрошуємо, ми ставимо рекламу і розказуємо всім. Всі з нас, майже всі з учасників ходять, вивчають німецьку мову по закону, ну, ти мусиш вивчати мову, культуру там. І тому всі, хто з нами навчається на курсах, всім розказуємо, всіх запрошуємо. Приходять не тільки українці, приходять німці, приходять німці, дуже багато людей. У нас були такі учасники, які приїжджали до нас навіть з Праги, і які приїжджали з, здається, з Франкфурта, тобто виступити і, ну, зарядитися тою енергетикою, подарувати і задонатити. Тому що мистецтво ми даємо людям ну, якийсь такий творчий свій політ, ми вони донатять. І ми несемо нашу культуру в люди. Дівчата зараз були родовід, дуже класні. Вони, на жаль, я прихворівша була, в мене був ще й переїзд, але вони співали. Мороз був страшенний на вулиці. Це було протягом 3 неділь, здається, наші українські стародавні колядки. І люди не проходили повз, вони кидали. Не тільки німці, багато в Гамбурзі туристів. І всі про це знають. І ставиться і табличка, і розказується різними мовами, тому що наші люди, вони освічені, вони не тільки там вміють гарно співати, вони знають мови, і вони можуть пояснити, що от ми з України, яка ситуація. І я вам скажу, що люди повз не проходять, ми їм дуже вдячні. Донатять, підходять, зупиняються. Наші люди зупиняються, підспівують. Особливо, коли такі колядки «Добрий вечір тобі», бо є ще такі старовинні, які, можливо, не всі це знають, але ми так пишаємося. Дівчата познаходили хустки, дівчата познаходили віночки, ну, тобто все, зірку зробили. Це таке масштабне дійство. Люди пишаються цим. У нас є що показати, в нас є наша культура, і ну, на це звертають увагу, і цим треба пишатися.
А ще скажіть, чи важко українським біженцям у Німеччині, як їм держава допомагає, чи місцеві люди допомагають? Чи важко знайти роботу, щоб утримати сім'ю, дітей, адже волонтерством одним жити не будеш ситий, потрібно і сім'ю утримувати.
А Німеччина насамперед дуже допомагає всім біженцям. Звичайно, є моменти бюрократії, але, ну, ми приїхали в країну, і це їхня така політика партії. Тут не ну, треба жити по їхнім законам, по їхнім правилам. Вони дають таке грошові виплати. І цих виплат на даний момент, наприклад, я не працюю. Я займаюся волонтерством, це дійсно благодійно, жодної копійки ми не отримуємо, навіть ще самі, як тільки можемо. І цих грошових виплат, їх достатньо для того, щоб проживати. Звісно, дуже важка проблема з житлом, дуже важка проблема там є, дехто не може там на роботу влаштуватися. Навіть я вам скажу, їм вигідніше на роботу, вони навіть за це доплачують ніби роботодавцю, якщо він вас візьме, навіть на якісь півставки там чи ще, ну, але для цього треба знання мови. Тому що ті, хто знають німецьку мову, вони отримують в 2-3 рази більшу зарплатню. І от, наприклад, такий випадок, як в мене, коли діти, я щиро вдячна, що в мене є можливість навчатися, я вивчаю німецьку мову на курсах, за мене платить держава, держава оплачує мені проживання, і держава дає гроші на дітей, на проживання і на моє проживання. Це не просто всі ці реєстрації, всі ці листи, всі знають, хто у Німеччині, що Джоб-центр це навіть таку фобію викликає, коли ти заглядаєш до поштової скриньки, і нові листи, і нові листи. Так, в них це їхня така вже як ритуал, в них пошта так працює і постійно потребують якихось підтверджень, потрібно на один лист, а вони тут ще. Але це їхня така як традиція, вони всі так живуть цим, і вони з дитинства цьому вчаться і не дивуються. Для нас це досить звично, ця бюрократія, але вони дуже допомагають. Я безмежно вдячна людям, які, наприклад, мої діти ходять в школи, нам надзвичайно допомагають вчителі класів. Моя донька, вона одна українка на цілу школу. І от ви навіть не повірите, тому що ми, коли влаштувалися в школу, починаючи від олівців, ручок до ланчбоксів, до пляшечок, в які водичку набирають, і навіть змінне взуття на фізичну культуру нам все принесли. Я прийшла в перший день, і на наступний день я заходжу і бачу, вже табличка висить «Марія». Дослід прекрасно, приємно. Директорка завела і каже, я вам хочу щось показати. Оце наші дітки малювали в підтримку України від початку війни, і там з прапорцями, з нашим українським прапором стільки малюночків дитячих, як підтримують, як вони намагаються, ну, всім показати. Ми зараз переселялися, нам фактично, у нас нічого не було. Я їхала з одним рюкзаком на нас трьох.
І зараз у нас вже досить багато речей. Допомагає Червоний Хрест, допомагають волонтери, дуже багато роблять. Але самі батьки і самі вчителі, і навіть просто небайдужі німці тут кажуть, така є, треба просто попросити, постукати у всі двері. Нам дали все. У нас квартира була абсолютно пуста, без нічого. Навіть кухні не було. Я вже не говорю про ліжка, там, про якісь... Все до дрібниць, від столових приборів до всього. Навіть ми виступали і нам сказали в храмі Святого Георгія, вам дадуть ялинку, під'їдьте, будь ласка, і заберіть ялинку. Ми дійсно хотіли дітям створити свято, ми поїхали, взяли ялинку, і наступного дня вже вчителька позвонила і каже, а моя мама приїхала до мене в гості і привезла вам цілу коробку ялинкових прикрас. Ну, тобто, я дуже безмежно вдячна. Можливо, мені так пощастило, можливо, не всім, але ну, я пишаюсь тим, що так мені допомагають і такі люди, я безмежно вдячна. І я вважаю, що Німеччина дуже багато робить для українців, для переселенців. Я, наскільки знаю, зараз навіть з 1 січня повисився прожитковий мінімум, і вони, здається, мають робити якісь надбавки на виплати для українців. Поки що ми їх не отримали, але ми отримуємо. Звісно, воно важко, але є навіть такі центри допомоги, які, наскільки я знаю, людям і продукти можна приїхати взяти. І можна з роботою важче, тому що для кожного підприємця чи, наприклад, для того, хто влаштовується на роботу, це теж купа-купа бумаг, купа документів. Але якщо ти вже це все зробив і налаштував, то воно все як годинничок на тебе працює. Тобто в нас є знижки і на транспорт, а в нас є знижки. Головне все по законам заповняти, все по законам робити, і тоді не буде ніяких проблем. Є моменти з проблемами з тими документами, часом доводиться чекати дуже довго. Ну, але як то в них є таке kein Stress, ніякого стресу, будь ласка, всьому свій час. І тому тут треба набратися терпіння, і все воно, якщо все, ну, як по сходинкам робити, все воно приходить просто всьому свій час. Так що я дуже задоволена Німеччиною.
От я хочу запитати, а чи не варто Україні перейняти німецький досвід от в тій частині, що ти не влаштуєшся на роботу, якщо не будеш знати української мови?
Ну, я вважаю, що зараз це питання взагалі має дуже гостро вирішуватися. Скрізь і повсюди. Ми знаємо, хто ми такі, і ми знаємо, яка в нас є мова солов'їна, за мелодійністю друга у світі, на хвилиночку. Тому я вважаю, що взагалі нормальне Держава мусить це ввести в закон як обов'язково. Я вважаю, для всіх це обов'язково, не тільки при влаштуванні на роботу. Ну, це не така... Чому, коли їдуть за границю і розмовляють, наприклад, німецькою мовою, я теж вільно розмовляю англійською мовою, але я вивчаю німецьку. Тобто зі мною можуть розмовляти люди, але у цих всіх організаціях, ну, де роблять документи реєстраційні, деякі відмовляються, вони кажуть, ми не знаємо, ми німці і ми хочемо, щоб ви розмовляли німецькою мовою. Для цього сидять волонтери, які розуміють, що ти приїхав, і починають перекладати з української, наприклад, на німецьку. Дехто може розмовляти англійською. Ну, англійська – це така інтернаціональна мова, як то кажуть, лінгва франка для всіх. Тому ну, я закінчила Київський національний лінгвістичний університет по факультету англійської мови, тому мені дуже допомагає. Але взагалі я вивчаю німецьку мову і вже навіть потрошки можу сказати, це вічливість, це ну, якесь таке ставлення, ну, я не знаю, мені здається, це має бути обов'язково. Ну, як це? Приходиш купити, і до тебе не можуть сказати тобі два слова, зв'язати українською мовою. Ну, це стидно, це не про нас. Тільки наші українці.
Так, абсолютно з вами погоджуємося, пані Тамаро. Так, і дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Дякуємо
Прийдешні.
за вітання, дякуємо за вашу волонтерську діяльність, за допомогу нашій країні, Збройним силам України. Отже, учасниця 10-го талант-шоу «Голос країни», волонтерка Тамара Балюк в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякую, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!